Як у вас вийшло з піхоти навіть позабирати людей сюди?
Досить суттєве зниження вражень артилерійських засобів.
Мені минулого тижня прилетів орден за Авдіївку. Такий самий, як у Татарова, блядь. Правда, я чеченів не стріляв, но типу орден такий самий, блядь.
В принципі, діємо успішно, як на мою думку.
І ти знаєш, хто купив цей Ай-Петрі, хто профінансував? Ти можеш сказати, чи це не можна ім'я називати? Ай-Петрі було б ефективно проти шахедів? Всім привіт! Ми з вами у Львові, і небо тут чисте. Сьогодні ми поїдемо туди, де небо чистим не буває, і покажемо роботу тих, хто робить там небо чистим. І повірте мені, там це зробити дуже важко. Якщо раніше тебе могли вбити лише зі стрілкотні або артою, то сьогодні найнебезпечніше – це дрони. Кожен піхотинець знає цей неприємний звук, коли ти не знаєш, що це над тобою літає, чи це свій дрон, чи це якась ворожа херня. Саме їхня робота там дозволяє нам тут ходити по ресторанах або на роботу. Це кому як зручно. Тому погнали на схід. Ми виїжджаємо з Києва, тут знаходиться центр прийняття рішень. І теоретично в цьому центрі прийняття рішень хтось би мав щось робити для того, щоб на фронті було достатньо засобів РЕБ. І от що найприкольніше, пацани, до яких ми їдемо, працюють на засобах, які придбані частним коштом одного благодійного фонду. Ти чекай, зараз, значить, ти командир розрахунку, правильно?
Ні, я командир військової частини усієї цієї, що хлопці наші тут стоять.
Пане полковник, да?
Підполковник.
Ні, тільки пане полковник. Ні, ви поняли? Я думав, що це командир розрахунку, а це молодий командир військової. Так, зараз я подумаю подводку. В процесі того, як ми їздили по Східному фронту, нам пощастило впіймати командира військової частини, яка працює саме з цими засобами РЕБ, з Ай-Петрі. Не з засобами РЕБ, а з засобами протидії, як мене вже навчили, з Ай-Петрі. Простою мовою, як комплекс Ай-Петрі протидіє противнику?
За допомогою радіоелектронного подавлення відповідних частот, ну це вже залежить від типу безпілотного літального апарата противника, який ми подавлюємо.
Я сам ППОшник і колись працював, ну, з подібними, коротше, штуками. От. По якому принципу ми працювали? Значить, нам видавала, ну, спеціальна програма, така, як є у вас, координати, де, блядь, знаходиться ціль. Ну, приблизно, де знаходиться ціль. Ми виводили вогневий засіб, У нас ЗУшка 23-2. Знаєш, що таке? Шариш, що таке ЗУшка?
Да.
Без контакту, тобто візуального 100%. Просто навалювали, типу, в той квадрат, де по координатам, ну, висота ж так само є, знаходиться ціль.
Да.
Наскільки цей підхід колхозний?
Ну, не скажу, що прям колхозний. Тут на цю програму теж хлопці сидять, хлопці моніторять определенні програми, і теж вони получають за це денежку, скажімо так. Вони вкладають свій вклад, вони вкладають те, що вони знають. Тому це не колхоз.
У вас як?
Угу.
Ви самі її виявляєте і подавлюєте, чи ви так само у взаємодії з ребовцями це робите?
Ну, ми у взаємодії це робимо, оскільки, на мою думку, усі підрозділи Сил оборони України, будь-які рода, види підрозділів, вони мають взаємодіяти між собою, оскільки ми всі виконуємо спільні завдання, у нас спільна мета – це перемога над ворогом. І без взаємодії, на мою думку, ну, ми цього не досягнемо. Якщо, наприклад, мої групи мого підрозділу виявляють якісь, скажімо, там комплекси РЕБ противника, ми хоча б можемо встановити район, де вони знаходяться, ми одразу передаємо цю інформацію нашим колегам з підрозділів радіоелектронної боротьби, артилеристам щодо нанесення вогневого ураження цих комплексів РЕБ противника. В принципі, діємо успішно, як на мою думку.
Наприклад, для засобів ППО найважливіше це не дати виконати завдання противнику. Для засобів, для Ай-Петрі так само найважливіша ж задача, я правильно розумію, не просто там порахувати кількість, і ми збили там 20 БПЛА.
Так.
А, наприклад, якщо вже заїхала Ай-Петрі і впала, ну, активність, то значить вже, в принципі, задача виконується.
Ну, як на мою думку, так як ми здійснюємо, ми не збиваємо БПЛА, ми здійснюємо їх радіоелектронне подавлення по відповідним частотам.
По частотам, да, подавлює йому відео, щоб ворог не бачив. Так само подавлює пункт управління, щоб вони не могли керувати своїм безпілотником. І завдяки цьому ліва батарея сідає, і вони просто падають, либо ми їх задавлюємо частотами, і вони все одно падають.
Тобто у них немає варіантів пролетіти.
Жодних.
Як на мою думку, першочергове завдання для виробу Ай-Петрі – це зрив польотних завдань противнику. Будь то ланцет летить на ураження, чи якийсь безпілотник противника там, по типу Орлан, Суперкам, Зала летить з розвідувальною метою. Якщо Ай-Петрі надасть можливість зірвати польотне завдання противнику, то це вже можна вважати успіхом. Навіть якщо БПЛА там противника не впаде, це не завжди відбувається, ми теж не чаклуни, скажімо так. Але якщо ми завадимо їм виконувати ці свої польотні завдання, то це вже буде успіх.
А КАБи можуть збивати?
Впливає на КАБ. Звичайно, вона не може їх, звичайно, як би нам не хотілося їх розворачувати, але вона діє таким чином, що цей КАБ, він тіряє орієнтир і не влучає в точну ціль, куди його направили.
Тобто, ну, от відгуки артилеристів там і так далі, всі, хто працює в цій зоні, їм стало легше, коли заїжджає
Він збивається.
Так.
Ай-Петрі? Стало легше.
Так, ми зібрали цю аналітику, наш підрозділ вже тут досить тривалий час знаходиться. Ми зібрали аналітику, як кажуть, фідбеки від артилеристів, на прикриття яких ми працюємо, і досить-досить гарні схвальні відгуки отримали. І суттєве зниження. Повторюсь, що ми не чаклуни, ми не можемо там тумблер включили, все попадало, все на 100% прикрити. Навіть, як всі бачили нещодавно, купол не прикриє на 100% на Близькому Сході. Але досить суттєве зниження вражень артилерійських засобів.
Що таке купольна дія і направлена дія?
Ну, якщо простими словами не вдаватись, буду намагатись простими словами пояснити, не вдаватись в конкретику.
Да, давайте простими.
Направлена дія – це, скажімо, вузькоспрямований, ну не знаю, як назвати, луч, пучок сигналу, який йде чітко на ціль. Купольна дія, вона, понятно, по типу гриба розповсюджується. Це якщо просто. Тобто є направленої дії антени, є купольної дії антени.
Ну, ви можете. Ай-Петрі направленої дії саме, правильно я розумію?
Так, направлена.
Направлена дія, тобто ви отримуєте інформацію, що там знаходиться БПЛА, в той напрям ви направляєте свій засіб, і таким чином БПЛА противника ми приземляємо.
Ну так, зриваємо польотне завдання.
Висота, яка може бути, типу, ну, от, якщо тут БПЛА противника працює там, ну, як ми розуміємо, там 2, 200, 1,5 кілометри, правильно? Ну, на великій висоті, то візуально ми його не бачимо, як правило.
Так. Ну так, на досить великій висоті вони працюють.
Ми за допомогою нашого комплексу, вашого комплексу, нашого комплексу, ми можемо ці БПЛА на висоті там 2, 200 і надалі пинити.
Так, звичайно.
Тобто він не має нижче опуститись, нам немає різниці.
Звичайно.
І 2 кілометри, і 3 ми можемо його.
Нема різниці.
Ай-Петрі було б ефективно проти шахедів?
Мені здається, що це питання потрібно дослідити, скажімо, в лабораторних умовах, полігонних умовах, і тоді вже зробити якісь висновки, що однозначні.
Я звертаюся до тих, хто буде дивитися це відео, тут буде у нас посилання. Давайте скинемось пацанам на ремонт їхніх пікапів, вони їм вкрай необхідні, тому що у нас кількість Ай-Петрі у нас не безкінечна, от, їх не вистачає на весь фронт, тому пацани постійно переміщуються. Дороги тут дуже погані, реально прямо максимально погані. Машини сипляться, машини тут це розхідний матеріал, тому давайте закинемо пацанам на ремонт їхньої техніки, допоможемо бодай чимось, бо за свої ремонтувати не завжди виходить, але не завжди приємно. Якби ти сьогодні став верховним головнокомандувачем, які два кроки перших ти зробив?
Перший призначив вмісто себе. Так. Хлопці, давайте ховайте. Це сушка випускає кап. Так, зараз вона піде на розворот, так. Тільки вона піде вверх чи вниз, значить вона скинула.
А КАБам він може протидіяти цей комплекс?
Да.
От мені цікаво, як, блядь.
Ну там же ж теж електроніка стоїть. Там же ж навігація стоїть.
Стоїть навігація, типу, ну, я просто, ну, все, що я знаю про КАБи, що це щось таке, що дуже громко взривається, блядь.
Комет, так звана комета. Він же ж із самоліта летить же ж по навігації, йому ж кидають якусь програмну навігацію.
Так, летить літак. Там на КАБ, коротше, прикручена отака хуйня, такий самольотик, типу, знизу.
Заводять же ж. Да, є.
Бо я звідки знаю, бо, блядь, у мене колись один розрахунок вийшов і в'їбав оцей самольотик. Ми думали, що це БПЛА, а це, виявляється, модуль, типу, ну, управління КАБом. В ньому щось вмонтовано, типу, і Ай-Петрі впливає саме на цей модуль.
Да. Да.
Я так от і не зміг розібратися в питанні, чому Ай-Петрі це комплекс протидії, а не РЕБ? В чому, ну, типу, різниця?
Ну, це гарне запитання. Як на мою особисту думку, на це є декілька причин. Перше, підпорядкування. Тобто ми не підпорядковуємося підрозділом радіоелектронної боротьби. У нас є наше власне керівництво. По-друге, різне поставлені задачі. Тобто на нас покладені трошки інші задачі, бойові спеціальні, ніж на підрозділи радіоелектронної боротьби. Як я вже одну з них я вам вже сказав, це прикриття Сил оборони України, наприклад, підрозділів артилерії від враження баражуючими боєприпасами типу ЛАнцет, ну і взагалі, щоб їм не заважали жити розвідувальні БПЛА противника, ударні БПЛА противника і тому інше. Бо, як ви самі розумієте, якщо над районом вогневих позицій артилерії буде висіти розвідувальні БПЛА, то просто артилеристи не зможуть виконати вогневе завдання, яке на них поставлено, бо їх одразу, простіше кажучи, спалять, і по ним противник може нанести вогневе ураження. Це життя і здоров'я людей, ну і коштовна техніка, звичайно.
Мені минулого тижня прилетів орден за Авдіївку. Такий самий, як у Татарова, блядь. Правда, я чеченів не стріляв, ну, типу, орден такий самий, блядь. Я там проводив одну операцію, і коли в процесі розробки цієї операції я спрашував там у одного альфача, який, ну, типу, який займається FPV-шками, кажу: слухай, блядь, типу, там оцей захід у нас є туди, ну, в цю зону, типу, ми там проскочимо, типу, нас не в'їбуть FPV. І він мені розповідав, що радіогоризонт, типу, не дозволить нас там, типу, коротше, знищити. Ну, на цьому заході, що, типу, FPV-шка туди не попаде.
Бля, ну там одна майже попала, типу. І от я після цього питаю, типу, це була мені дуже цікаво, це у нас була правильно розроблена операція, ми такі хитровиїбані, блядь, і нам просто пощастило, і висотні забудови не завадять FPV-шкам в'їбать тебе, якщо вони дуже захочуть. Чи можна засобами РЕБ посадити FPV? Взагалі, це реально?
Посадити
Ну, заглушити їх дію.
реально.
Реально? Тобто засіб РЕБ може посадити FPV.
Да. Да.
Ще була ідея взагалі, щоб отакий от підрозділ створити. Тобто це десь на рівні Генерального штабу хтось, ну, типу, як от, звідки він взявся? Тобто саме окремий, бо я чув там підрозділи РЕБ, а тут, типу, прямо підрозділ, ну, протидії, я ж правильно так розумію?
Да, все вірно.
Як от, звідки взагалі таке взялося, як воно, ну, типу, така свіжа ідея, скажімо так, де вона взялась?
Ну, скажімо, як, на самом деле ця ідея вже давно була, і цей підрозділ вже давно існує. Як я вже сказав, що істотний поштовх до розвитку він отримав, напевно, після початку повномасштабного вторгнення, коли протидія безпілотним літальним апаратам, там, баражуючим боєприпасам по типу «ЛАнцет» та іншим технічним засобам розвідки противника стали дуже нагальні. Підрозділ існував давно, так, ця ідея виникла у вищого керівництва, нашого вищого керівництва в Генеральному штабі. А підрозділ активно от з 22-го року розвивається і, в принципі, я вважаю, що успішно розвивається, і ми на вірному шляху.
Як тобі ця вся історія про те, що зараз там по клубам ловлять людей, там бусифікують і так далі? Як ти відносишся до такої мобілізації?
Я вам скажу так, що економіку країни повинні підтримувати люди. Хтось має бути тут, захищати Україну, а хтось має по клубам підтримувати, да, підтримувати економіку, завдяки яким хлопці, які ходять по клубам, вони нам допомагають теж, донатять, якимось образом. Якщо вони донатять, це вже є допомога. Якщо вони просто гуляють, ну, це таке виховання.
Звідки у вас такий молодий особовий склад? Як у вас вийшло? Нам кажуть, в армії нема молодих людей, нельзя. Звідки у вас такий молодий особовий склад?
Ну, стосовно того, що в армії нема молодих людей, це не зовсім вірно. Молодий особовий склад, майже 90% з них прийшли самі. Багато з них з 22-го року, деякі з 23-го року поприходили. Тобто це основний костяк підрозділу. Усі військовослужбовці, вони не одразу потрапили, скажімо, в підрозділи протидії технічним розвідкам, служили в інших частинах, у інших з'єднаннях, родах військ. Зацікавились цією проблематикою, яка зараз, на мій погляд, стрімко розвивається, бо зараз, як ви бачите, що війна вже поступово превращається у війну дронів. Звичайно, що артилерію, піхоту нашу шановну ніхто не замінить і ніщо не замінить. Я думаю, ще більше ніж 100 років. Але поступово війна стає більш технологічною, Проблематика застосування дронів, БПЛА та інших засобів технічних розвідок, вона була, є і буде, і проблематика протидії цим БПЛА і іншим технічним засобам розвідки теж вона повинна розвиватися, вона теж актуальна була, є і буде. І молоді люди, які мають хоча б базові навички, досвід, скажімо, по-простому, як працювати з комп'ютером, вони зацікавились цим і приєднались до нашого підрозділу. Тобто були ті, що переводились, були ті, що призивались одразу в наш підрозділ, так і набираємо особовий склад.
До вас взагалі реально потрапити зараз?
Так, цілком реально.
Чи правда, що якщо ми зараз знаходимося поруч з дією РЕБ, то це впливає на чоловіче здоров'я? Я чув таку історію, правда це?
Ну, якщо попереду, то дуже.
Тому ми відійшли сюди, правильно?
То дуже. А якщо трохи позаду чи збоку, ну, скажімо так, знайди.
Коли ми стояли там, ти сказав, давай відійдемо, бо там противник. А ми Як у вас вийшло з піхоти навіть позабирати людей сюди?
Ну,
Ну, скажімо, це була кропітка робота, але я вдячний тим командирам та начальникам на місцях, які, скажімо, відпустили мотивований особовий склад для проходження служби в нашому центрі, в нашій військовій частині.
У вас дуже багато добровольців, які воюють з самого початку війни.
Так.
І ви якось їх переподготавлювали додатково? Бо Ай-Петрі це, я так розумію, це ж інноваційний, в принципі, інноваційний такий засіб, якого, ну, аналогів якому немає, так, і наскільки я розумію, наскільки я стикався. Якось ви їх переподготовлювали? Тобто вони десь проходили підготовку, чи як вони навчилися?
Гарне запитання. Значить, як ми проводили саме підготовку на базі нашої військової частини, в пункті постійної дислокації нашому. Тобто більш досвідчені військовослужбовці, які на початкових етапах після отримання новітнього цього озброєння, новітнього комплексу навчились працювати на ньому і до цього вже мали бойовий досвід, навчали менш досвідчених, які, ну, скажімо, зелені, які тільки прийшли. У нас нема такого принципу, що людина тільки до нас прийшла в підрозділ, ми її одразу там в зону бойових дій направляємо. Ні, людина повинна пройти період адаптації, повинна навчитись працювати, повинна взагалі розуміти, що вона робить, навіщо вона робить і як вона це робить, щоб в екстремальних ситуаціях, такі як часто виникають в зоні бойових дій, бо наші екіпажі, підрозділи теж часто, на жаль, потрапляють і під артилерійські обстріли, і інші, скажімо, негативні впливи. Людина повинна навіть в цих екстремальних умовах діяти впевнено. А для цього вона повинна пройти хоча б і скорочений, але курс підготовки.
Оцей засіб, який протидіє безпілотникам, оцей Петрі. Це ж приватна розробка, ти знаєш це?
Ну.
І ти знаєш, хто купив цей Ай-Петрі, хто профінансував?
Знаю.
Ти можеш сказати, чи це не можна ім'я називати?
Знаю.
Я думаю, що це не можна ім'я називати в армії. Чи можна?
Хто купив?
Ну да, хто вам подогнав?
Я думаю, що я не буду нічого казати.
Не. Ну, Порошенко подогнал во всю эту историю.
Ну, так всі все знають.
Типа, ну, его ім'я нельзя називати. Я взагалі досі шокований, блядь, як взагалі, типу, ну, як взагалі Збройні сили взяли на озброєння оцю історію, враховуючи, що це приватна розробка. ЛАнцет, це, типу, правда, що ЛАнцет це прямо щось ого-го, це така інноваційна штука, що типу, це прямо серйозна проблема.
Ну, у свій час так. Це коли почалось застосування цих баражуючих боєприпасів типу ЛАнцет противником, це доволі серйозною проблемою стало для підрозділів Сил оборони. Зараз ми намагаємось протидіяти їм, інші підрозділи також над цим працюють. Взагалі ця проблема знаходиться на контролі і, як сказати, вона на першому місці знаходиться у багатьох підрозділів, які, так як і ми, займаються протидією.
По ланцету був один такий цікавий випадок, от цікава ваша думка <laughs> щодо цього. Стояв, ну, в мене стояв засіб замаскований, і ну, в наш засіб ППО.
Угу.
І в них влучив ланцет. Ну, він трошки там не в них влучив, а там поруч з ними. Вони були замасковані, вони встигли, хтось встиг стріляти, ну, зі стрілкатні щось почав по ньому працювати.
Угу.
І він, виходить, ну, поруч з ними в дерево там влучив, вони без ушкоджень, от, але, ну, типу, ланцет знищений. І я подав його як знищений. Це рахується знищена повітряна ціль, чи це непевно знищена? Чи як ви порахували б таку ціль за знищену?
Ну, навіть не знаю. В принципі, якщо він не досяг своєї мети, то есть ваш засіб не був ушкоджений, то можна сказати, що він самоліквідувався.
Коли, наприклад, я знаходився там безпосередньо в зоні бойових дій, ну, типу, на нулі, от, і працював там з піхотними підрозділами, я як професійний ППОшник, над нами щось жужжало, я казав: пацани, це з того напряму, не партесь, це наш, типу. <laughs> Як, будучи в піхоті, ну, бодай якось, якісь рекомендації можеш дати, як розрізнити свій чужий, типу? Бо у нас дуже часто свій чужий літак не можуть розрізнити, а тут, типу, БПЛА. Як би от розрізнити, що це свій чужий? Є якась методологія?
Ну, у більшості випадків у нас методологія одна, у страху очі великі, тому ми стріляємо все, що летить, а потім розбираємося. Як розібратись? Ну, я би рекомендував все-таки не тратити час зря, а заходити в інтернет, дивитися, як виглядають наші БПЛА, як виглядає вороже крило. Можу сказати одне, що якщо ви вже побачили візуально БПЛА, я за крило, то це, скоріш за все, це наш. Тому що ворожі БПЛА, вони працюють на більш високій, ну, на висотах від там 800 тисяч метрів, ви їх візуально не побачите.
Підтверджую, колись був такий випадок, до речі, тут Зовсім недалеко від цього місця ну, готовність 1. Знаєте, що таке? Типу, привів я підрозділи готовність 1, бо з боку, ну, противника заходили БПЛА. І пацики виїхали на вогневу позицію, і до них заходив БПЛА. І вони, коротше, всю обойму, ну так, від душі в це БПЛА з ДУ-23-2, коротше, дали.
Ну, знову, да.
Не влучили, типу. Але побачили, як він пішов до зниження.
По-любому.
Вони думали, що, типу, збили. Поїхали в ту точку, де він, типу, присідав, а там наш підрозділ, да, який його, типу, саде.
Золото.
Ну і там такий невеличкий був конфлікт, що, типу, полковник мені якийсь дзвонив, казав, що ви ведете вогонь? Я кажу, так, типу, все, що летить з того боку, у мене готовність один, типу, ми знищимо. Скільки вам років?
29.
З цих 29 років, скільки ви вже на війні?
Ох, я, ну так важко порахувати. Ну, вважайте, з березня 2018 року.
Це, бодай, 6 років. Ну, майже 6 років.
Ну да.
Минулого року, здається, минулого року Залужний написав таку програмну статтю в The Economist, яку багато хто там оцінив як стаття як політичний маніфест того, що війна зайшла в глухий кут, хоча насправді там, ну, це не зовсім так, бо там було дві статті, одна саме про загальну ситуацію, де він написав, а друга, які він пропонував вихід з цієї ситуації. От, і там він пропонував такий модерний досить підхід і, ну, писав, що нас чекає війна дронів. Наскільки ви розділяєте це, не розділяєте, як ви взагалі на це дивитесь? Чи нас чекає війна дронів в майбутньому?
Ну, на мою думку, так. Нас чекає більш технологічна війна дронів. Можливо, навіть, ну, когось це насмішить, війна роботів в чомусь, бо вже всі бачили навіть битові ці іграшки, прилади, роботи використовують наші Сили оборони України, противник для, там, скажімо, дистанційного мінування. І, на мою думку, ну, ніщо все-таки остаточно не замінить роль піхотних підрозділів, яким велика пошана, артилеристів. Тобто ми ніколи не уникнемо безпосереднього контакту з противником, скажімо, на землі, але воно буде поступово мінімізовуватись, кількість цих безпосередніх контактів, безпосередніх там впливів. І все-таки так, ми поступово все більше і більше будемо переходити в більш технологічну війну, ну, як ви сказали, війну дронів.
І в цій більш технологічній війні нам треба буде якомога більше таких молодих офіцерів, з якими можна приємно поспілкуватися, які знають, що таке фідбек. От, і я думаю, що за цим дійсно є майбутнє. Якою ви бачите Україну майбутнього?
Україну майбутнього я бачу вільною, успішною, щоб люди просто жили спокійно на своїй землі і не думали ні про що погано. В принципі, як це всі бували, я думаю, більшість людей бували в країнах Заходу, там більшість населення так і живе спокійно, методично і ні про що погане не думаючи.
Я думаю, ми так і будемо жити завдяки нашим Збройним силам. Я дякую дуже вам за розміщення і за інтерв'ю.
Дякую вам.
За розміщення навіть більше.
Дякую.